Хвилиною мовчання в пам'ять про всіх захисників та мирних громадян, загиблих внаслідок російсько-української війни, Чернігів почав двадцять четверту позачергову сесію міської ради. Кожна втрата – це біль рідних і близьких, але й нашої громади в цілому, тому що ми єдині, підкреслив Владислав Атрошенко.
Ми єдині в своїх почуттях по відношенню до того, що відбувається сьогодні, по відношенню до російської агресії, по відношенню до невинно загиблих, зґвалтованих, вбитих мирних людей і, звісно, наших загиблих героїв, які захищають Україну сьогодні. Ми, як громада, і я як міський голова, схиляємо голови перед синами і доньками України, зокрема нашими земляками, які загинули в російсько-українській війні. Наш обов'язок пам'ятати і ніколи не забувати, яку надзвичайно дорогу ціну у вимірах тисячі людських життів наш народ платить за право жити на своїй Богом даній нам землі.
Серед цих тисяч і чернігівці Віталій Трухан та Валентин Пармьонов, бійці полку «Азов» і оборонці Маріуполя, які загинули, захищаючи Україну в одній із найгарячіших точок на початку повномасштабної збройної агресії ер еф. Державні ордени «За мужність» третього ступеня, присвоєні воїнам посмертно, цього дня вручили їхнім родинам міський голова та командир військової частини Національної гвардії України, до якої і відноситься загін спецпризначення.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви виховали справжніх героїв, справжніх патріотів своєї держави. Від імені командування Національної гвардії слова співчуття. Це дуже страшно, коли батьки ховають своїх синовей. Но ви виховали справжніх патріотів. Це легендарний підрозділ «Азов», про який знають всі. Цих героїв будуть пам'ятати, їх ніхто не забуде, вони залишаться в наших серцях.
Свою честь і шану полеглим та померлим захисникам і захисницям України місто також виразило, ухваливши всіма голосами «за» програму надання одноразової матеріальної допомоги членам їх сімей на дві тисячі двадцять третій. Нею передбачається виплата рідним сорока тисяч гривень, ціни неспівставної з життям, але знаку підтримки від усієї громади. Боремося на всіх фронтах, а отже і з ідеологією ворога. Одне з додаткових питань, включене на розгляд сесії – звернення міської ради щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви та відповідних змін у законодавстві, винесене депутаткою Іриною Соломахою та адресоване керівництву держави, зокрема президентові, Верховній Раді та Конституційному суду.
Московська церква зобов'язана відкрити своє правдиве ім'я без загальної підтримки міських, районних, обласних рад. Верховна Рада під час війни не зможе прийняти правку до цього закону. І буде відбуватися далі, що відбувалося. Наша слабкохарактерність до початку війни дозволила відбуватися цим процесам. Ми зараз маємо приймати чіткі жорсткі рішення.
Московська церква – це частина агресії Російської Федерації. Є непоодинокі факти співпраці окремих її служителів із окупантами, в тому числі викрадення людей, доносів, переховування зброї та самих загарбників, поширення наративів ворога і агітації за руський мір, йдеться в документі. Саме ж звернення депутати підтримали у своїй більшості.